Всім привіт, на vits 5. І сьогодні я буду красти авто. Так, ви можете задатися питанням, чому я краду авто, а не працюю в СБУ, але СБУ розформували, зараз його вертають, але я вже не хочу вертатися в СБУ, тому що я вже там багато часу був і хочу трошки побути, так сказати, поганим, можна сказати. І тому сьогодні я буду красти авто, покажу, як вам це робити, тому що багато хто не знає, для чого, ну, як для чого ця робота, типу, чи вигідна ця робота, вона доволі дуже класна, можна навіть її порівнювати з пілотом. Тому я з часу, може, ще знімлю відео про інкасатора, тобто яка буде краща робота. Але сьогодні ми про викрадення авто. І також перед початком відео не забувай вводити мій промокод vits, працює на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Буду тобі дуже вдячний за його активацію. Ну що ж, а переходимо ми до самого відео. З самого початку ми підходимо ось сюди, от тут у нас Харків, Дніпро, і ми підходимо ось сюди, от в цю точку. Після чого ми підходимо до такої от штучки викрадення авто і створити лобі. Створюємо лобі. Після чого тут можна вибрати водій або майстер. Я виберу водій. Далі можна написати запросити. Це конкретно гравця, припустимо, я хочу свого друга запросити. Почати це, якщо вже двоє гравців, але зараз не двоє. Можна натиснути пошук. Пошук — це розсилається всім гравцям повідомлення, яким доступно от Кирило Самсон. Він приєднався до нас, почати. Тобто йому прийшло повідомлення про те, що типа, я шукаю напарника, і він його прийняв. Тому зараз він прийняв, все, він буде майстер. Зараз потім все покажу. Зараз ми їдемо на точку, яку нам показалось. Нам треба їхати 2600 метрів. Тобто ви розраховуєте, що вам може прийдеться багато їхати, ну, але це, я думаю, багато їхати це набагато менше, ніж у далекобійниках. Бо у далекобійниках взагалі можна інколи було їхати по, як я знаю, 4000 метрів. Ну, добре, давайте ми швиденько туди доїжджаємо і показуємо далі роботу. Так, ми під'їхали на точку, зараз я паркуюся. Після чого Кирило тільки що мало висвітлитись табло взлому. Потім я це зараз все вам покажу, але спочатку ми закінчимо це, як покажу як у ролі водія, а потім вже у ролі майстра. Зараз він взламує, можна там провалити, можна не провалити. Зараз чекаємо, поки він зараз взламає. Так, він взламав машину, зараз я забігаю, маю сідати. Після чого зараз мені висвітлиться таке вікно. Хоп, мені потрібно ввести пароль. Пароль зараз знає Кирило, він мені має його зараз написати, я його зараз введу. Так, мені дав він код, зараз вводимо F, V, P, G, 8. Щоб ви розуміли, він постійно змінюється, тому ви не зможете постійно один той самий код використовувати. Тому зараз от мене збоку висвітлюється набалка за швидкість. Якщо ми зараз швидко приїдемо, то нам збільшиться зарплата на 10%. Зараз нам треба привезти машини цілими і... Ну, коротше, просто цілими зараз назад на ту точку. Так, ми вже під'їжджаємо, там мій напарник ззаду.
Це ми зараз під'їжджаємо, нам трошки зменшили надбавку, тому що ми трошки довго їхали. Мені потрібно вийти з машини, зараз він виходить. І побачите, скільки мені зараз дасться. Виходить. І все, мені далося 41 тисяча. Це так доволі багато. Але взагалом я просто, ну, в мене є VIP. Це раз, два, у нас зараз діє X2, 3, я зараз на третій компанії. Тому в мене така збільшена. Так, вона є менша, але не там не прям, ну, якщо не рахувати X2, то це було б десь 20 тисяч. Ну, але все рівно це непогано. Тепер ми зараз ще раз створюємо лобі. І тепер ставимо, що я буду майстром. І зараз пошук, шукаємо людину. Так, все, ми знайшли людину. Зараз Кирило Самсон знову, наш, сказати, герой. Зараз ми їдемо, він буде відвозити. Мені вже не показується, куди нам треба їхати, тому що це показується тільки водію. Тому ми зараз їдемо, подивимося, куди. Так, ми приїхали на місце, зараз він паркується і мені має висвітлитись таке табло. Є. Мені зараз треба ентером підбирати ж, такі, ну, тобто, от воно зараз йде, і мені треба так, щоб якби ну, клітинка, яка підсвічується, попала от зараз в квадратик. Не знаю, як це пояснити, але я думаю, ви це зараз зрозумієте. Я натискаю на Enter, якщо що, щоб вибирати. Ну, типу, щоб зупинити. Так, все є. Все, ми ввели код. Зараз йде от якби такий взлом. Чекаємо все. Після чого ми вилізаємо, залізаємо назад. І зараз кажемо йому код, пишемо йому в чат 3К. Ні, секунда, не так. Чи ж не 3, а 9К 5 S G H. Є все. Написали, зараз чекаємо, поки він зламає. Введе там себе код і їдемо назад. Так, все, ми приїхали. Зараз я отримав стільки ж по факту. Так, як ви бачили, тільки що я отримав стільки ж, ну майже стільки ж, як я знаю, як і в мене до того було. Тому самі оцінюйте в коментарях, наскільки вам подобається ця робота. Бо мені вона подобається, це доволі прибутково, особливо під час X2. Сьогодні останній день X2. Тому, якби отак от. Так, все, ми зараз ну, якби закрили лобі. Тому оцінюйте в коментарях, наскільки вам сподобалася ця робота ну, від 0 до 10. Ну, а я тоді буду прощатись.
Блять, можешь?
Також не забувайте вводити мій промокод vits. Ще раз нагадую, пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!